Снігуронько, а де мій чарівний годинник? Так, знайшов, знайшов, знайшов годинник. Коли годинник 12 б'є, треба встигнути загадати бажання, і воно обов'язково збудеться.
Мені подобаються пташки і рибки, веселий спів джерельця. І я не можу без посмішки. Дивиться на політ метелика.
Вимикай камеру! Достатньо!
Тут вас жде вечеря і ночі, я пічку натоплю. Але хлопчиків і дівчаток
Я дуже люблю. Бичков теж люблю, заберу з собою. Новий рік відміняється! І бажання ваші не здійсняться. Чарівний годинник у мене. Бажання здійсняться тільки у мене. Ой, як я загуляю у лісі. Буду відмічати новий рік усім на заздрість. Заспіваю в караоці, буду танцювати, а потім фото і відео виставлю у Фейсбуці, в інсту залью, хай мене лайкають. Так, все, мені час вже збиратись. А де мій мітловий гіроскутер? Снігурка, ти забрала, Дід Мороз, ви! А отже, так! Все, goodbye, bye, відлітаю! Години, ой, о, допоможіть! Ой, ой, спина! Радикуліт! Ой, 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 ой! Ой, що? Ой, та виплюньте її!
Фу!
А що, так можна було, чи що? Де ж наші помічники?
Допоможіть! Ой.
Гномики!
Гномики, де ви?
Допоможіть!
Ой, бабушки, допоможіть! А хто бабушки допоможе? Допоможи! Краще! Краще! Ой, ой, ой. Так. Ой, Діду Морозу, погано, мені дуже погано, допоможи!
Ой-ой-ой-ой-ой, що ж, бабуню, ти оце накоїла?
Ой, ой.
Чи тебе, можливо, хтось образив?
Так, Діду Морозу образив! Поплутав Наймиліший.
Так.
Я йому всю любов віддала, усі свої 450 рочків юні.
Ось на годинник.
Хочеш, я тобі усе розповім?
Ну що, а ну ж розповідай.
Слухай мене.
Усе життя, як касова стрічка, на ній так добре видно, що ти за чувак. Завжди шукаєш усюду знижку, а нова тачка майже як нова. Вчора в мені купу купував, шукав, а сьогодні шоколад купу купував. 300 гривень вчора поки спав, чеки взяла швидко, ні тебе, не плітки, обірвалась нитка, охрана, отмена. Він вночі назвав мене Лена, а я не Лена, я баба, я виведить, бо ляже, як стану, якщо я встану. Охрана, отмена, він вночі назвав мене Лена, а я не Лена, я баба, я виведіть, бо ляже, як стану, якщо я стану.
Ой, поплакалася ж, легше мені на душі стало.
Ну все, досить.
Вибачте мене, Діду Морозу, Снігуронька.
Снігуронька,
Вибачте, люди добрі, вибачте.
Вибачаємо.
Вибачаємо, але імідж та ім'я ми тобі поміняємо.
А що в мене не так? Що не гаразд, Діду Морозу? Я ж гарна.
Тобі ж 450 років?
Так.
А 450 майже 45. Будеш ягідкою. 45, баба ягідка знову.
Мені подобається.
А тепер будемо міняти тобі імідж.
Так. Що треба?
Так, повтори за мною.
Ага. Пем, пем, пем.
Ой, Снігурка, я чимсь на тебе схожа.
О, відчуваю себе амазонкою.
Так, Амазонка, захисниця наших лісів. Оберігай нашу природу.
Я згідна.